Для мене українські традиції – це моя ідентичність,
обрядовість, святкування Різдва,
любов, тепло і єднання.
Це те, що об'єднує нас як українців і одночасно показує різницю між нами, українцями, та іншими народами.
Якщо не буде наших українських традицій, то не буде і нас в майбутньому.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що тобі праздник святого Василя, радуйся.
Мене звуть Анна Пайкіна, я бізнес-аналітик і засновниця гурту «Легіт», етногурту. Повномасштабне вторгнення зустріла тут, в Одесі, але одразу в мене не було ніяких ілюзій стосовно росіян. Було дуже страшно опинитись в окупації, тому я майже одразу виїхала, буквально через пару днів. І десь півтора роки я була за кордоном. Там намагалась донатити і якось допомагати війську, як могла, але потім все одно хотіла повернутися, тому що мені було складно за кордоном, все-таки тягнуло додому. Тому повернулася через півтора роки в Одесу. Повномасштабна війна одразу показала, що ми з росіянами дуже різні і що ми не порозуміємось. Якщо до цього були якісь ілюзії стосовно того, що там, можливо, хтось є хороший, хтось є розуміючий, то вже навіть до 24 лютого я вже почала розуміти, що ні, то стосовно їхньої реакції на погрози повномасштабним вторгненням вже було ясно, що їм нічого не цікаво, їм не буде нас жалко. Тому, мабуть, це основне змінилося і почало більше тягнути до українського всього, до українців загалом. Коли поверталася з Іспанії, я була в Києві, у Львові, в Одесі, там по справам їздила. І я так побачила, що в Одесі так багато російської мови, і я подумала, блін, а чи я можу... Я в 22-му році перейшла на українську повністю. І в Іспанії це було, тобто мені було набагато легше там перейти на українську, бо там, мовне питання таке, якщо це російська, це чужий. Тобто так ти відрізняєш. І я там перейшла повністю на українську, коли повернулася в Одесу, мені здалося, що тут так багато російської мови, мене це трошки почало лякати, і я по старій пам'яті подумала, що раптом хтось буде якось агресувати на українську мову. І я думала, можливо, мені переїхати варто в Київ чи у Львів, де більше українського, але потім я якось так комфортно присіла і насправді не так багато стикалася з якимось негативом, як мені здавалось. Тобто таких ситуацій було дійсно мало. І зазвичай нейтральне або позитивне ставлення до української мови, от саме від мене. І я думала, от чи я готова на цю таку боротьбу, чи я готова розмовляти українською в Одесі, якось нести щось таке, може це розповсюджувати. Хотіла щось таке зробити ще в 23-му році, коли повернулась, але не впевнена була, що я готова. І потім трошки набралась сил вже <laughs> вдома, на комфортному місці. І Вирішила зробити маланку. Тобто я думала між колядками і між маланкою. І так як на Різдво мене не було в місті, я вирішила зробити маланку. Ідея взагалі з'явилась так, що коли я слухала лекцію про українські зимові традиції, я почула, що хтось з дівчат казав, там, що ой, не всі реагують адекватно, коли ти до них приходиш там маланкувати чи колядувати, хтось боїться, що ой, хтось незнайомий до мене додому заходить, що це таке? І я подумала, що було б класно зібрати людей, які нас готові. Для мене, для моїх друзів трошки було здивування, але в приємному сенсі, тому що коли ми ходили, люди просто посміхалися, люди нас вітали, казали, Боже, які ви класні, фотографували нас, фотографувалися з нами, машини сигналили, і там люди нам махали з них. Тобто ми зустрілись з негативною реакцією, ну, можливо, рази два, а ми пройшли від музкомедії до оперного і потім до вулиці Гоголя, тобто у нас такий дуже великий шлях був. І це було класно, що ми зустріли таку позитивну реакцію, і після цього ми чули ще купу коментарів, ну, бо відео завірусилось в Тіктоці, в Інстаграмі, і люди писали: «Боже, чому ми пропустили, ми хочемо ще послухати, а ви ще будете виступати, а коли можна побачити?» От, і тому так у нас з'явилось розуміння, що люди хочуть цього, людям цього не вистачає, і треба щось таке робити.
Ми сьогодні на святі <laughs> Маланки. Маланка – це я. Це традиційне українське свято. Читаємо щедрівки, заходимо по домах, збираємо ще гроші на ЗСУ. У нас є така спеціальна баночка. Зараз я спробую показати, як це все виглядає.
У мене спочатку з'явилася ідея навіть з маланкою, от просто зробити саме маланку, саме для популяризації українських традицій. А потім я вже подумала, що ну, можна взагалі-то і не буде зайвим ще й збирати гроші на ЗСУ. Тобто, ну, все одно на маланку вже щось збирають, правильно, і ну, там гроші збирають, цукерки. І я подумала, що ну, якось цукерки не знаю, а от гроші можна ж одразу на банку на ЗСУ збирати. І так ми й вирішили. Одразу після Маланки в нас буквально на третій день Настя написала в чат: давайте назвемось якось, і запропонувала якісь українські там цікаві слова, от як варіанти назв нам. Але ми тоді ще були не готові, а потім нам запропонували все-таки зробити щось на розколяду. Ми вирішили зробити щось на розколяду, і там, коли я вже ходила просити дозволи на те, щоб ми підпалили вогнище, то треба було назватись якось. Я не могла писати цю заяву від себе. Ну і я вибрала там назву, яку там більше людей лайкнуло в нашому чаті. Ми назвались «Лемент», але потім ми погуглили, що це, і це виявилося, що основне значення – це похоронний плач. І ми вирішили, що ми не хочемо бути похоронним плачем. І тому ми потім вирішили вибрати іншу назву. От, ми вибрали назву «Легіт». Легіт – це такий легкий, приємний вітерець. І вже почали думати от над цим, як над таким над довготривалим проєктом.
Ну, мета — популяризація і розповсюдження українських традицій, української культури. Тобто ми не просто робимо якісь цікаві концерти. В нас є в команді кілька істориків, і вони проводять свій research. Тобто ми дивимося, що дійсно, чи це українські традиції, чи це якісь нав'язані. І ми вибираємо саме те, що нам близько, те, що саме українське, і намагаємось популяризувати це і показувати, щоб показати таку от різницю, що от ми українці, ми робимо так. Тут варто сказати, що в нас є дівчата в гурті, які прям вони, ну, 24/7 волонтери. Тобто вони їздять на схід, вони привозять щось, вони постійно, в них активні збори. Ну, я, звичайно, не в такій мірі волонтер, але навіть коли я була ще в Іспанії, то хотілося щось робити корисне, окрім того, що я просто скидала донати там і, ну, постійно пересилала якось гроші в Україну, щоб донатити. От, але я тоді вирішила організувати такі інтерактивчики і робила майстер-класи з танців heels для знайомих дівчат за донати. Ми збирали там небагато, ми, по-моєму, по 50 євро зібрали, ну, то два рази ми це влаштовували. Тобто це небагато, але все одно хоч щось, хоч трошки. І, ну, завжди хотілося якось допомогти, якось долучитися. І мені саме подобається робити щось цікаве, от, за що можна якось і провести класно час, і принести якусь користь і там відвідувачам, і військовим. І, ну, мені такий варіант дуже подобається саме для себе. І потім, коли я повернулась, то, ну, звичайно, теж донатила, відкривала навіть допоміжні банки два рази. Але це так, ну, я не знаю, як дівчата це роблять не постійно, бо це дуже так складно. Я тому стараюсь завжди знайомих і друзів підтримувати з їхніми банками. І в нас є дві дівчинки, Таня і Катя, от які збирали на машини. Катя для, ну, машини на свого батька, а Таня збирає на машину для свого чоловіка. І оце їхні два збори, вони ще в минулому році були відкриті, по-моєму, в грудні. І ми на них збирали і на Маланку, і на Водохреща, і на День Соборності, і зараз досі їхні збори не закриті. От. Ну і я вирішила обрізати волосся і продати його, продати і задонатити ці гроші на ЗСУ, і розкидала порівну дівчатам на банки. Тому що, ну, в мене, в принципі, таке ставлення до волосся, що, ну, мені його не жалко, воно відросте. І, в принципі, я себе сприймаю більше з таким коротким волоссям. От, тому я подумала, що заодно можна і хорошу справу зробити. Мені здається, що в думках інших людей Одеса така, ну, коротше, ця російська пропаганда, що Одеса — це там якась ватне місто, а це насправді не так. Нас тут дуже багато саме тих, хто поважає і підтримує українські традиції, культуру і мову. Просто якби нас не так чутно. От. Мені здається, просто треба більше і частіше це показувати. І саме тому ми з дівчатами робимо ці заходи і робимо кожного разу відео і фото, і всюди намагаємось донести про це, щоб люди більше дізнавались про це.
Ну, я би сказала, що Одесі для того, щоб позбутися наративу, що Одеса – це російське місто, треба прибрати російську мову, тобто більше зробити навіть більше концентрації української мови. Вона вже є, її вже багато, але треба ще більше. І позбутися, ну, всіляких там пам'ятників діячам російської культури, які у нас ще, ну, вже небагато людей їх захищають, але такі ще є. От. Ну і працювати з населенням, пояснювати населенню, чому це важливо, тому що мені здається, що більшості можна пояснити ще. Ну, Одеса має стати взагалі якимось найбільшим курортом просто, навіть не тільки там в Україні, просто в Європі, тому що тут є все. Тут є класна архітектура, такої немає в Європі аналогів. Коли ти показуєш іноземцям цю архітектуру, вони в шоці, вау, кажуть, боже, дуже хочеться приїхати, подивитися. У нас є море, в нас є дуже класні люди, в нас є дуже класні заклади, і в нас є класні українські традиції. Тому Одесу я бачу 100% таким курортним містом, яке може конкурувати з дуже відомими якимись курортами.